Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати правила дорожнього руху, а саме дорожні знаки. Про них нам розповість дівчинка Марійка.
Привіт! Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місто наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатись і пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, в тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуару, дотримуючись правил пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся теж пішоходом. Рух на велосипедах заборонен. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно, зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту.
Знак «Діти». Обережно, діти! Цей знак показує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак можна побачити біля школи або садочка, або біля дитячого майданчику. Проте це не означає, що можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти дорогу тільки в спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу. Це небезпечно. Рух пішоходів заборонено. Цей знак часто встановлюють на дорогах з жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Пам'ятайте, діти, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли будете йти до садочка чи до школи, виходьте з дому раніше, так ви не будете поспішати, будете уважно слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки. Щасливої вам дороги!
Дякую за увагу та до побачення, малята!